Отже, я змащую маслом, так дуже щільно, дуже добре. Щедро змащую, щедро змащую, щоб була пропитка така, щоб було смачнісімо. І ми не втримаємося, будемо з чоловіком пити чай на ніч. Я знаю, що це не дуже добре, але я не можу втриматися. І обов'язково дам вам чесний відгук на цей смак. Я цілий день чекала, щоб воно вистоялося, це тісто, щоб працювала наша заквасочка, щоб все було неймовірно смачно. Отже, вони збільшилися в об'ємі не вдвічі, а десь в 1,5 рази. Тісто воно здобне з цукром, тому, звісно, що воно підіймається не дуже добре, але я точно